Судді та журналісти налагоджують співпрацю. Перший загальнонаціональний форум «Незалежні судді та вільні ЗМІ» провели в Києві. В обласних центрах відбулися регіональні форуми з прямим відеозв'язком зі столицею. Мета – налагодити комунікацію між суддями, їх прес-секретарями та журналістами. В Кропивницький з'їхалися судді з районів Кіровоградщини. Учасники зазначили, що випадки, коли журналістів не допускають на судові засідання, є, але їх кількість зменшується. В той же час представників ЗМІ просили об'єктивно інформувати про рішення, які ухвалюють судді. Наголошують, у деяких випадках може бути наведено недостатньо доказів у справах саме зі сторони прокуратури. Наприкінці заходу учасники ухвалили резолюцію про співпрацю. Суди мають оприлюднювати прес-релізи резонансних справ та практикуватимуть інтерв'ювання суддів.
Суспільство повинно розуміти і знати, з яких підстав суд не прийняв чи не прийняв, прийняв те чи інше рішення в судовому засіданні. І зрозуміло, що суд, він буде інформувати суспільство, базуючись на прийнятому рішенні, а не на бажаннях, не на те, що суб'єктивно сприйняла та чи інша сторона. Ви можете зайти на наш сайт судової влади, ви побачите інформацію. Ми інформуємо суспільство і про призначення справ, які мають інтерес в суспільстві, і результати розгляду таких справ.